Вітаю вас, малята! Пропоную гру «Дорожні знаки». Тут наземний перехід. Будь уважний, пішохід, ти водію постривай, пішохода пропускай. Подивіться уважно на дорожні знаки, про який знак розповідається у віршику. Так, знак «Пішохідний перехід». Де встановлено такий знак, пішоходи можуть переходити проїжджу частину. Якщо хтось зламає ногу, тут чекай на допомогу. Як ви гадаєте, про який знак йдеться? Так, ось він. У нього два колеса і сідло на рамі, дві педалі є внизу, крутять їх ногами. В червоному колі він стоїть, про заборону говорить. Здогадалися, який це знак? Так, знак називається «Рух на велосипедах заборонено». Якщо потрібно подзвонити додому чи за кордон, знак цей допоможе, підкаже, де знайти телефон. Який це знак? Правильно, телефон. Цей суворий знак стоїть не просто так. Він каже нам усім, їздити не можна всім. Давайте подумаємо, який це знак? Так, цей знак називається «Рух заборонено». Тут транспорт зупиняється, людина кожна знає, коли з роботи втомлена, додому вирушає. Подивіться уважно, який знак показує, що тут знаходиться зупинка транспорту. Правильно! Не поїдеш без бензину до кафе і магазину. Цей знак знає і незнайко. Поблизу бензозаправка. Дітки, який це знак? Правильно, ось він. Як побачиш ти цей знак, знай, що він не просто так. Знають люди всі на світі, у цьому місті ходять діти. Подивіться уважно, який знак вказує, що тут часто ходять діти. Так ось цей знак. Молодці! Ви добре справилися з завданнями. До нових зустрічей!